Сьогодні така тема, яка цікавить багатьох людей, тема алергії. Що таке насправді алергія і чому так важко від неї позбавитись, чому врачі дають якісь сенсибілізуючі препарати, а щороку можуть ці препарати збільшуватися, як були в моєму, скажімо, випадку. Я алергетик з величезним стажем. Стаж моєї алергії більше 15-17 років. Як відбувалося, дитиною я була взагалі здоровою, і моя алергія проявилася після 30 років. Проявилася дуже сильно, проявилася зразу набряком Квінке. Відповідно, реанімація, маска і всі справи. Врачі не могли зрозуміти, чому вона так різко взялася, від чого, не могли встановити спочатку причини. Моя алергія завжди починалася в червні місяці. І після набряків Квінке я вже знала, кінець травня до кінця червня, практично до мого дня народження, я страдала алергіями і щороку мої препарати збільшувались, тобто все ставали складнішими, важчими і так далі. І дійшло до того, що на протиалергенні препарати, такі як лоратадин, зестра, в мене була алергія, уявляєте? На препарати від алергії у мене була алергія. Що відбувалося з моїм організмом? Це не просто була банальна нежить, прищики, мене закладало повністю ніс, набрякало піднебіння і дихати мені було важко, ніс взагалі не дихав, навіть дихати було важко ротом. Тому в мене вже дійшло до того, що були гормональні препарати в ніс, каплі в очі, бо очі так само червоні були, слізилися, і так само ще препарати, тобто таблетки всередину. І щороку я з страхом чекала літа. Після набряку Квінке, в мене було потім за 3 роки знов набряк Квінке. Врачі сказали, що це фізичне емоційне виснаження, і не могли зрозуміти чого. А алергія в мене була на злаки. Так, на хліб. Саме, як говориться, святе, на хліб, на крупи, на пилок, коли цвіла трава, цвіла жито, пшениця і так далі. А я родом з села, відповідно, для мене була величезна мрія вийти на своє день народження, воно 25 червня, вийти на своє день народження, поїсти, пожарити шашлик, тоді я ще їла м'ясо, і бути на вулиці, адже коли починалося червень місяць, я носила маску, ще тоді до коронавірусу маски ніхто не брав, і відповідно я носила маску, яка б не була жара, тіло моє мало бути закрите, тому що коли попадав пилок на тіло, подразнення було, і я знов набрякала, я знов червоніла, і я так мучилася щороку. І Розуміла, що щось не те, має бути інший вихід, не медикаментозний, щось не те, тому що не може бути алергії на те, що створене природою. Це ж не хімічна алергія, що штучні барвники, штучні фарби і так далі. Це на натуральне, на хліб, на крупи, на повітря, на траву. Неможливо такого, я не розуміла, в чому, чому так. Я шукала, я почала вивчати, я пішла розвиватися в східну медицину. Скажімо, це був початок мого шляху того, де я є. Тому що так Всесвіт, видно, вирішив, раз мені не доходить те, що люди казали, що я провідник, що я можу допомагати людям, мені не доходило так, Всесвіт дав мені хворобу. Щоб я розпакувала ці здібності, зробила крок вперед і почала розвиватися в цьому напрямку. Тому моя алергія дала, скажімо, поклала шлях розвитку до себе. Я спочатку оздоровлювала себе, а тепер оздоровлюю інших. Отже, що було? Я почала розвиватись, почала вивчати. Я зрозуміла, що в моєї алергії є дві причини. Перша – банальне забруднення, інтоксикування організму. Друге – ось тут. Все життя я жила так, що старалася допомагати іншим, жити для інших, для себе я жити не вміла. Мої бажання були не в пріоритеті. Все, що я мріяла, все, що я хотіла, я відкладала на потім. Я завжди ставила інтереси своєї сім'ї, своїх дітей, своїх близьких, батьків в першу чергу. А на свої бажання в мене було табу. Ай якось буде, ай обійдусь, ай так, ай сяк. І мій організм почав протестувати. Він почав мені показувати: Оксана, ти не туди рухаєшся. Оксана, ти не те робиш. Оксана, це твоє життя, живи для себе. Тут і зараз воно одне у цьому тілі. І я почала шукати, я почала шукати, я почала вивчати. І зрозуміла, перш за все, треба взятись за очистку. Я почала вивчати БАДи різноманітні, відповідно, спочатку до духовного, ментального тіла. В мене не доходило, тому що у всіх нас в голові було, що хвороба значить медики, хвороба значить ліки, значить треба лікувати і бігом вирішувати питання. Так, коли вже організм запущений, треба термінове втручання, термінове лікування. Нічого не маю проти лікарів, вони допомагають, вони спасають життя, хвала їм і слава, але ні одні ліки ще не вилікували алергію без очистки організму. Підтримувати алергію так, щороку пити препарати так, але вилікувати ні. Що почала робити я? Перш за все, я пройшла діагностику всього організму. По-друге, я почала вивчати БАДи. Що я використовувала, скажу так, в першу чергу в мене був кордіцепс і хітозан. Кордіцепс – це є такий Він золото Тібету по-інакшому, він росте в високогір'ї, про нього можете почитати, я не буду про це продовжувати довго. Кордіцепс, що він робить? Він піднімає імунну систему, він очищає кишківник, він очищає бронхолегеневу систему, тобто знімає набряки і так далі, дає імунітету силу, забирає патогенну мікрофлору, відновлює весь організм. Хітозан – найкращий в світі сорбент, який очищає печінку, очищає судини, очищає лімфу, очищає кров, очищає підшлункову, тобто сорбентує все і виводить. Він тисячу разів краще, як біле вугілля. Далі, що ще я пила? Я пила багато води. Вода – найкращий очисник. Наш організм складається на 80% з води. А я води не пила. Для мене чашка води на день – це був потолок. Я не могла зрозуміти, як люди зараз можуть випити кружку води. Для мене це було два ковтка і все. Я води не любила, компотів не любила, кави чаїв не любила. Тобто я жила без води. Не знаю, як я дожила до такого віку без води, але я жила без води. Що далі я пила? Звичайний кальцій, не аптечний, не крейду. Я пила кальцій компанії Tiens. Там є кальцій і для діточок. За діточок, за алергії діточок я розкажу трошки пізніше. Що відбувалося далі з моїм організмом? Спочатку було загострення, тому що завжди очистка йде через загострення. Я очищала свій організм до 3 місяців. Загострення було десь перших 10 днів. Мені дуже крутив живіт. Мені було дискомфортно, я часто бігала в туалет. А, до речі, ще є такий Tiens компанії антиліпідний чай. Чому хвалю саме цю компанію? Адже компаній багато, тому що саме ця компанія мені допомогла. І там дійсно препарати натуральні, вони проходять провірки і мають сильніші сертифікати ISO 2000, хаял, кошер і так далі. Тобто вони є, ну, найкращими для мене зараз, що є на ринку. Що далі відбувалося? Мій організм очищався, мені ставало легше. Тобто практично після очистки алергії в мене не було. Але на другий рік знову були прояви алергії. Правда, не такі сильні, як були до того. Тому що БАДи мають пролонговану дію, але пролонговану дію, особливо компанія Tiens, ну, має до півроку, до 9 місяців. І я знала, що мені треба щороку в березні пропити препарати компанії Tiens для профілактики, для того, щоб ціле літо я себе почувала спокійно. Я могла їздити, я могла виходити на вулицю, я могла їсти, що хотіти, я почала їсти хліб і так далі. Але все рівно алергія не проходила. Вона підтримувалась, мені було легше, я не вживала хімічних препаратів, у мене не було набряків Квінке. Ось, і все рівно щось не хватало. Да, прекрасно очистила, підтримала організм, і ти знаєш, що ти спокійна. Але я ще не розуміла, чому ще алергія вертається.
І тільки коли я почала займатися духовними практиками, коли я зрозуміла, що все-таки я не ставлю себе на перше місце, а інтереси інших людей були в пріоритеті. Я ніколи не могла сказати ні. Я почала розвиватись. Я почала очищати свої блоки, які отримала з дитинства, як і більшості з нас, що себе любити – це егоїзм, що собі свої бажання треба ставити на останній план. І ці всі блоки, коли я пропрацювала, от зараз у нас сьогодні 16 червня, я не приймала ні однієї таблетки. Як бачите, ніс в мене не заложений, очі в мене <laughs> не червоні, я не набрякша, я прекрасно себе почуваю. Отже, коли людина вибирає себе, коли людина починає ставитись до свого тіла, до себе, як до особистості і своє життя ставити в першу чергу, але не в ущерб іншим, хвороби відступають. Людина, Бог створив тіло людини унікальне. І кожна людина може зцілити сама себе шляхом поваги до свого тіла, поваги до своїх бажань, шляхом розвитку. На рахунок дітей. Діти до 10 років, здоров'я дитини залежить від емоційного стану мами. Я знаю, про що я говорю, тому що в моєї маленької дитини також були алергії. Був алергетичний бронхіт з астматичним компонентом, і я не знала, що робити. І тому що я з алергіями не стикалась особисто, я сказала, що я свої алергії вже мала в зрілому віці, коли моя дитина підросла. Розумієте, про що я? Тобто невибір себе, недовольство собою передавалося дитині. І дитина хворіла замість мене. Ви можете уявити? Тому я зараз так і працюю з людьми, коли хворіють діти, коли дітей істерики, працюю з мамами. І через маму зцілюється дитина. Зараз навіть психологи, лікарі, коли діти часто хворіють, говорять батькам звернутися до психіатрів, психотерапевтів для того, щоб попрацювати з мамами. Здорова мама, емоційно здорова мама, здорова дитина. Запам'ятайте це. Тому якщо ваша хворіє дитина, перш за все, займіться собою. Особливо, коли дитина має проблеми з дихальною системою. Не душіть її своєю опікою. Не віддавайте всю любов, тому що ви спалюєте свою дитину. Віддавайте любов собі, і ваша дитина буде здорова.
Завжди діти щасливі, коли їхня мама щаслива, запам'ятайте це. Тому лікуйте себе, звичайно, дитинку підтримувати треба, але маленьких дітей в 90% випадків також проблеми з алергіями — це є глисти, банальні глисти, які аптечними таблетками, шановні мамочки, не лікуються, а тільки вбивається ваша дитяча мікрофлора до кінця. Почитайте протипокази на препаратах. Травки треба попити діткам, травки, очищати організм за допомогою трав. Зараз дуже багато препаратів для очистки дитячого організму. Тому така тема, як алергія на природне, тобто на їжу, на пилки і так далі, це все всередині організму. Це є глисти і це є нелюбов до себе або надмірне переключання на дітей. Опять же ж, не вибір себе. Тому робіть висновки, будьте здорові, якщо є питання, звертайтеся, і я допоможу.